Страйк як спроба шантажу. Вчорашній забастовці транспортників дали оцінку обласні посадовці. Говорять, акцію протесту спровокували керівники автобусного парку та Єлисаветградської транспортної компанії, аби вирішити власні бізнесові проблеми. Складна ситуація на підприємствах склалась через неефективне керівництво, вважає заступник директора профільного департаменту Володимир Тоцький. Влада ж свої зобов'язання виконала, виплативши субвенцію на компенсацію пільгових перевезень. Спростував посадовець і чутки щодо припинення роботи 274-го маршруту.
Керівництво підприємства користується тією позицією, що на посілку Новому, на 274 маршруті, на посілку Новому це єдине підприємство, яке працює на сьогоднішній день. І вони, користуючись таким склавшимся монопольним становищем, також підбурюють і громадян, намагаються перевести це в політичну площину. Але я хочу запевнити, що обласна влада зробить все для того, щоб, незважаючи на позицію окремих підприємців і недобросовісних людей, що колективи будуть працювати.